Так, ще один новий девайс на цей мотор встановлю. Я вже робив таке на один з своїх моторів і людям. То буде індикатор передач. Ну що для цього треба? Оцей от сектор. Тут, ну це з нового мотора 5-го Юпітера, тут є отвір. Я не знаю, в принципі, чого цього отвора немає і чого він є тут, а чого нема в старих. Ну, одним словом, роблю такого переходничка. Нам він треба для того, щоб замикав на масу. Ну, необхідний нам контакт. От він зажимається тут. Тоді <clears throat> в мене вставляється такий от штифт. Він заокруглений. Він тут легенько ходить. Тоді підпирається пружинкою. Ну і затягується болтиком. Ну і тут він, бачите, нажимається. Так, все, після того, як він зроблений, ставимо його в картер. Ну і візуально я гострим шилом назначив ход, продряпав тут, де він є, від максимума до мінімума. От. Ну і назначив те маркером собі вже. Відмічаємо, де воно приблизно йде. Тут будуть точки кінцеві першої і четвертої. І вирізаємо приблизно такої десь от величини із текстоліту пластину. Так, вирізав, підігнав, тут профрезерував, щоб гарненько сідало. Тепер вставляємо болтики, будемо розмічати. Так. З другої сторони наживлюємо гайки, затягуємо. Перевіряємо, чи працюють всі передачі. От і все. І приміряємо верхню кришку.
Далі нам буде потрібна така довга шпилька гостра. Зараз будемо значити. Поки нам тут є можливість, то не розбираючи, значимо деякі передачі. Обводимо добре, і там на текстоліті ясно буде видно слід. Ну і переключаємо передачі і те робимо на всіх окремо. І так, перша передача, нейтралка, друга, третя і четверта. Розсверлюємо отвори. Робимо отак от дорожки для виходів проводів і підпаюємось. Так, отаку косу я сплів. Отакий датчик. Бачите, вони ще виступають, ці болти. Зараз їх легенько треба шліфувати і дивитися, щоб тут не торкалося. Якщо якісь торкаються, теж зішліфовувати.
Головне, щоб тут було гладко, щоб нічого не задівало. Такий датчик. Так, зробив заход для такого кембрика захисту від води. Так от. Ну і примірка. Ну і все, і перед остаточною зборкою замажемо герметиком. Все. Тут зробимо прижимчик один. І воно нічого тут нічому мішати не буде. І так, зараз я поставив нейтральну. Ну і дивимось, що воно. Так, перша передача. Тоді вибиваємо знову нейтральна. Суха коробка погано включається. Друга. То нейтралка між другою і третьою, третя. І четверта. І так само назад. Третя, друга, нейтральна і перша.
Такий от девайс. Так він працює. Підписуйтесь, задавайте питання, ставте лайки. Всім удачі в ремонтах.